Добрий вечір, шановні друзі. Отака у нас вийшла ковбаска краківська, українська ароматна, красива, дуже смачна. Дивіться, яка вона вийшла на розрізі. Таке от м'яско. Соковита, гарна. Одне м'ясо. Рецепт простий. Багато роботи ручної, натхнення, багато душі вкладено, але робиться для себе, то, щоб було смачно. Якщо хтось захоче, щоб не було соромно перед людьми за цей домашній з чистого м'яса продукт. Всім смачного, а ми будемо куштувати нашу ковбаску. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Не забувайте тиснути дзвоника вгорі або внизу у кого де, щоб не пропустити смачні наші новини і смачні рецепти домашніх смаколиків. Дякую. До зустрічі!